Яка гарна погода сьогодні, друге січня. Дивіться, небо чисте, сонечко, <clears throat> пташки співають. Ну, прям весна. Я не знаю, коли весна починається в Нідерландах, але така сьогодні погода прям весняна. Бачите, підходять. Не сильно налякалися цих феєрверків. Ох, ви мої хороші. Я он на велосипеді, а вони біжать до мене. Вас же годувати то не можна. Чи хтось годує, раз ви йдете? Мабуть, звикли. О, мої хороші такі. Так близько я вас ще не бачила, ви тікали. Привітатися прийшли? Дивіться, які класні. А ви знаєте, що тут штраф за те, що годувати птахів? Не, не можна годувати, бо буде штраф. А такі вони класні. Може, можна спеціальним якимсь кормом.
В Нідерландах, як відомо, не можна годувати ні качок, ні пташок, особливо хлібом. Може, й можна годувати, годувати особливим кормом, але там треба в цьому дуже розбиратися. А так, штраф сімдесят євро за те, що ви будете годувати качок і інших пташок хлібом. Чому не можна це робити? Ну, по-перше, тому що хліб дуже шкідливий для організму е, качок і пташок. А по-друге, залишки хліба, коли вони його не з'їдають, і всякі крихти, вони сприяють розповсюдженню небажаних пацюків у містах і селах Нідерландів.